Вітаю в творчій майстерні Лесі Подгурської. І сьогодні посилочка від Інни. Подивимося, що вона прислала. Поки черга чекала, ще прийшла одна посилочка з браслетиками. Так що дві посилочки на оновлення. Дякую Інні за гостинці, такі смаколики. Шоколадні, карамельні. Попробую, також ще не пробувала. Цікаво. Звісно, що це все зайве, я завжди говорю, але якщо прислали, мені цікаво <laughs> попробувати, це правда. Дуже дякую. Інна написала листа мені, прочитаю. І тепер глянемо, що є на оновлення. Такі дрібні намистинки розсипані, браслетики, бурштин. Тут намистини цікаві, не знаю, що за камінь, може агат. Тут агат з аметистом, онікс, авантюрин, сатинове стекло, яшма, перли, а пропустила мушлі. Ніби все показала. І тут різні-різні браслетики. Зазвичай я такі браслетики для себе, це я для себе говорю. Поки ще резинка нова, я б не переробляла, я б ще пару разів їх вдягнула. За рік-два, звісно, резинка починає втрачати свою еластичність, зірветься, але для початку я би носила. Бачу, що браслетики всі нові, ну, але раз Інна хоче їх оновити, то ми зробимо новенькі. Що ж, іду розбираюся з скарбами Інни, а що в мене вийде, я вам покажу. Оновлені прикраси для Інни готові, і подивимося, що в мене вийшло. З такого довгого намиста з аметисту чорних і таких агатових намистин я зробила дві подружки. На центральній дала таку фурнітуру, шапочки роздільні, і на маленькі дала маленькі шапочки. Склала спочатку більші, грубші, потім аметистові і агатові, а решту вже дала чорні до замочку. Можна одну, можна дві носити, вони одинакові.
Із бурштинової крихти Інна її нанизала, то я її тільки зібрала на Memory Дріт. З пакетику знайшла такі намистинки, які підходять сюди. Зробила таке закінчення. Тільки забрала чорні бурштинові, бо вони тут не пасували, а з них зробила друге намисто. Верніше кольє. Де їх забрала і додала вулканічну лаву, ще залишилися 4 намистинки, такі як з попереднього. Ну і решту чорними дотягнула закінчення. Із салатових Інна хотіла освіжити фурнітурою, що я і зробила. Додала такі фурнітурні роздільні намистини через всю довжину і закінчення замочок з ланцюжком. Це я не переробляла, переконала Інну, що воно досить цікаве. Єдине, що я тільки облагородила кулончик. Дала такі фурнітурні детальки, і він став цікавішим. Із сатинового скла, ну, по кольору сюди підходить, є ланцюжок, можна його зробити довшим і можна носити як комплект. Це три низочки. Додала такі посріблені гематитові, АБ, бісеринку між них обов'язково. Закінчення. Як я казала, є ланцюжок і є ще додаткові ланцюжки, якщо треба буде ще довше зробити. Ну, воно вийшло просто чудове. Таке багате. Із перлин Інна хотіла на три низки такі, як перекручено, але я не перекручувала. От в цьому варіанті мені більше подобається, як вони вільні. Вони такі пишніші. Ну, може, чуть-чуть бути перекрут, так, трошечки така Необережність чи як, але чуть-чуть, тільки один чи два рази за всю. І що я зробила? Більші відділила від менших такими фурнітурними намистинами, між більші дала бісеринку. І на закінчення замочок з ланцюжком. Воно дуже таке цікаве, гарне. Як перекрутити, воно стає вузьке, отак не цікаво. Тому так мені подобається більше вільно. Ще її напросила зробити сережки, то я зразу відібрала дві намистини, більшу і меншу. І з решти, що залишилися, ще вийшов браслетик. Так що є цілий комплект. З мушлі додала згарду, вона прикрасила саме намисто, а між намистинки дала диски позолочені і сатинове скло рожеве. Якраз тут є рожеві такі вкраплення, досить гарний такий цікавий перламутр. Бачите, з такими рожевими вкрапленнями. І на закінчення гачок. Так як у Інни не було ні одного трирядного, то із зелених уже є. Самі більші флюорит я в шапочки помістила, між ними дала золоту сніжинку, змійовик через бісеринку, ну і на закінчення зелені намистини. Із таких кремових таблеточок і бісеринки червоні зробила такі три низки перекручені, додала червоні бісеринки для цікавості, яскравості, між ними такі сніжинки. І замочок ланцюжок. Таке літнє, і ще доповнювати можна чимось, і досить буде цікавий. Може навіть і це дати, тільки якщо додати ланцюжок, у Інни є ланцюжки додаткові, і дивіться, як гарно буде разом.
Браслети я вговорила Інну не переробляти, єдине тільки ми синій переробили, бо він був їй завеликий. А так вони всі мали міцну резинку і не було сенсу їх переробляти. Я вважаю, що такої форми браслети можна носити на резинці, додати якийсь металевий ланцюжок для цікавості, навіть декілька браслетів іншого формату, і тоді буде цікаво. А цей переробила, додала роздільну позолочену і такий замок-магніт. Малахітовий переробила, він був на резинці. От такі на резинці, то однозначно треба переробляти, тому що вони не цікаві. А от ці з пластинами, вони є досить цікаві. Саме ці пластини грають роль. І навіть тої фурнітури не треба, щоб не перебивати красу того каменя. А тут просто кругленькі, тоді можна додати якусь фурнітурну і цікаво буде. Два із цитрину з позолоченою фурнітурою, вони різні. Тут круглі, тут такі гранені. Відповідну фурнітуру дала різну, але їх же ж можна носити і разом. З гірського додала позолочену фурнітуру, вона додає такої аристократизму. Так, розкіш, бачите самі. Намистини переливаються і чуть-чуть тої позолоти ненав'язливої додає шику. Сріблом такого ефекту би не було. Оці намистини до кулончика аквамаринового додавала Інна, але я, так як я говорила не переробляти, то вони залишилися і з них вийшов браслет. Центральні темніші і круглі в шапочках, а гранені через бісеринку. З авантюрину переробила, він був розтягнутий, додала такі сніжинки золоті, так як тут золотий пісок є, тут, і дала такий мідний замочок, він не дуже помітний. Із залишків ще залишалося пару намистин, мушлі, малахіту, оцих кремових і зелених 4 намистинки. Якраз вони всі сюди підійшли, гарно вписалися і навіть на довжину вистачило.
І ще з залишків ще було декілька таких таблеточок, авантюринові, 4 намистинки чорні, АБ, одним словом теж. Всі сюди вписалися і вийшов такий браслетик. Ось це все, що я вам хотіла показати. Всім гарного перегляду, мирного неба над головою. До наступних відео.